Сьогодні достатньо приємний момент, коли ми відзначаємо найталановитіших, найрозумніших наших дітей. Сьогодні ми їм вручаємо сертифікати, і це маленький стимул для вашого розвитку і стимул для інших учнів, вихованців Паланської громади, які в наступному році можуть стати стипендіаторами і отримувати кошти за свої досягнення. Так що всім бажаємо успіхів і слава Україні!
Сертифікат на виплату стипендії у розмірі тисяча чотириста гривень вручається Катерині Мелехіній, учениці Паланського ліцею. Оплески, будь ласка.
Тут не тут не просто літературу.
Вітаємо. Сертифікат на виплату стипендії у розмірі сімсот гривень вручається Владиславу Білану, учню Синицького ліцею. Ще раз оплески, будь ласка. Вітаємо. Молодці. Сертифікат на виплату стипендії у розмірі п'ятсот гривень вручається Ангеліні Петраш, учениці Родниківського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка.
Мамі скаже, що вона молодець. Дві дівчинки.
Оплески, вітаємо Ангеліну. Сертифікат на виплату стипендії у розмірі п'ятсот гривень вручається Владиславу Мартинюку, учню Синицького ліцею.
Ти раз ще кліщам там хапнув, щоб вони це не змогли тебе виграти.
Оплески, Владиславу. Сертифікат на виплату стипендії у розмірі сімсот гривень вручається Артему Мохнюку, учню Родниківського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка.
Самий менший у нас, да? Самий багатший будеш.
Оплески, вітаємо Артема!
Не стісняйся, ти тут великий молодець.
Не соромся, ти молодець, вітаємо!
Тримай.
Сертифікат на виплату стипендії у розмірі тисяча двісті гривень вручається Миколаєнко Катерині, учениці Родниківського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка.
Тебе вітаю. Другий раз. Та сама сума, по-моєму.
Вітаємо Катерину. Сертифікат на виплату стипендії у розмірі сімсот гривень вручається Анні Шлапак, учениці Юрківського ліцею.
Так, вітаю. Всім, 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 всім.
Оплески Анні Сертифікат Сертифікат на виплату стипендії у розмірі п'ятсот гривень вручається Богдану Шведа, учню Іванівської гімназії.
Всі підписники наші. Богдан Гравчук. Директор посміхнеться.
Сертифікат на виплату стипендії у розмірі тисяча п'ятсот гривень вручається Марії Оверчук, вихованці комунального закладу Центр позашкільної освіти «Артспорт».
Ну, Марійка, ти у нас сама, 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 сама така надійна.
Оплески Марії. Сертифікат на виплату стипендії у розмірі тисяча чотириста гривень вручається Лідії Мандриці, вихованці комунального закладу Центр позашкільної освіти «Артспорт».
Шведа достає тут. Лідочка, ти у нас друга по сумі.
Сертифікат на виплату стипендії у розмірі сімсот гривень вручається Жанні Задорожній, вихованці комунального закладу Центр позашкільної освіти «Артспорт». Вітаємо!
Лідочка, тобі школа копілка.
Сертифікат на виплату стипендії у розмірі тисяча гривень вручається Зої Петраш, вихованці комунального закладу Центр позашкільної освіти «Артспорт».
Друга вручення. Скоро вся команда буде.
Сертифікат на виплату стипендії у розмірі тисяча гривень вручається Марії Баранюк, вихованці комунального закладу Центр позашкільної освіти «Артспорт».
Так, вітаю, тримайте сертифікат.
Сертифікат на виплату стипендії у розмірі тисяча п'ятсот гривень вручається Мілані Хрипун, вихованці комунального закладу Центр позашкільної освіти «Артспорт».
Це вже грошей буде скоро більше, ніж у мами.
Сертифікат на виплату стипендії у розмірі тисяча гривень вручається Ангеліні Петраш, вихованці комунального закладу Центр позашкільної освіти «Артспорт». Ще раз ми Ангеліні вітаємо.
Ну все. Бонус.
Сертифікат на виплату стипендії у розмірі тисяча гривень вручається Данілу Пителю, вихованцю комунального закладу Центр позашкільної освіти «Артспорт».
Через плече мене не кидай.
Сертифікат на виплату стипендії у розмірі сімсот гривень вручається Олександру Дідовичу, вихованцю комунального закладу Центр позашкільної освіти «Артспорт».
Так, профіль мене не бачу. І то мене.
Сертифікат на виплату стипендії у розмірі тисяча гривень вручається Владиславу Рахнянському, вихованцю комунального закладу Центр позашкільної освіти «Артспорт».
Владик.
За славу області. Сертифікат на виплату стипендії у розмірі сімсот гривень вручається Данилу Рибіну, вихованцю комунального закладу Центр позашкільної освіти «Артспорт».
Не спіши, повільніше.
Оплески Данилу.